Кожен четвертий військовий на фронті із системи М В С. Тож чимало нацгвардійців, прикордонників та поліцейських відновлюються після поранень у шпиталях. Один з таких закладів сьогодні відвідав перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін, аби побачити, в яких умовах повертають до звичного життя героїв Великої війни. Посадовець поспілкувався із пораненими, подарував бійцям дитячі малюнки та нагородив медиків, які в умовах відсутності світла та під час повітряних тривог рятують життя військових.
Загалом протягом цього року через систему медичних закладів системи М В С прийшло близько чотирьох тисяч осіб, а через головний медичний центр, в якому ми сьогодні перебуваємо, це сімсот сімдесят п'ять бійців і Збройних сил, і Національної гвардії, і співробітників поліції. Ми сьогодні побачили окремих з них.
Лише у відділенні реабілітації головного медичного центру М В С перебуває півсотні бійців. Лікарям доводиться долати наслідки травм, яких ніколи не бачили. Найчастіше це поранення від надпотужних вибухових пристроїв. Такі травми потребують тривалого процесу відновлення. Крім цього, фахівці готують бійців із ампутаціями до протезування. Консультують українців медики з благодійної організації «Лікарі без кордонів». Вони мають досвід роботи у гарячих точках, а це суттєво прискорює реабілітацію пацієнтів.